Ну, по-перше, подякувати З С У за те, що нас боронять, і ми маємо змогу грати в футбол. Е, Прикро вдома програвати. Враження, ну, які можуть враження бути після поразки, ще й домашньої? Ніяк попали ми в якусь таку чорну полосу, ну, да, і не можемо ніяк із неї викарабкатися. Дуже прикро. Перший тайм достатньо непогано, але опять-таки без гольових моментів. Да. Другий тайм підсіли, знову не допрацювали в обороні, получили цей м'яч. Ну, практично один момент у суперника, вони його реалізували, так що я їх поздравляю. Вони сьогодні достойно виглядали на футбольному полі. Так що, а нам, ну, треба працювати і треба в цих останніх трьох іграх набирати по максимуму очків.
Перший матч відбувався в дощову погоду і побачили забиті чотири м'ячі. І, скажімо так, гра проходила на зустрічних курсах. Тут в першому таймі більш так команди придивлялися одна, одна до одної. І, ну, як це можна назвати? Це більш те, що, можливо, турнірна таблиця диктувала таку гру, що обидві команди не хотіли відкриватися і максимально грали, як то кажуть, забитого м'яча.
Суперник достатньо непогано зіграв в обороні, да, наситив середину поля. Ну, так що нам не вистачило, не вистачило нахабства, наглості в там, штрафній площадці, лізти туди, там, бити по воротах. Ну так, катали цей м'яч. Так що, ну, є над чим працювати нам.